Зараз ми поріжемо оселедець, філе оселедця на шматки безпосередньо для салату. Тобто ми ложимо оселедець саме таким чином. Бачите, ми ложимо, включаємо машину, нажимаємо старт. Тепер подивимось, дивіться, якраз як оселедець, бачите, він ідеальної просто форми. Він просто ідеальної форми. Для салатів, для оселедець в маринаді, оселедець в вині, там, чи в чому ви його робите, воно ідеально нарізає. Якщо ми бачимо, це в даному випадку йде під 2 см для салату, салат під шубою там, чи ще щось, воно просто ідеальна нарізка. Я майже хочу сказати, що для риби таку нарізку, ну, це дуже круто. Зараз ми беремо оселедець для пресервів. Солоний. Він у нас солоний, да. Він у нас солоний, ми його ложимо саме таким чином. Тобто ми його ложимо раз, два і три. Тобто ми його можемо ставити. У нас взагалі ширина тут 40 см. Тобто ми можемо ставити його в один, в два ряди. Можемо так от поставити, наприклад, да, щоб було краще видно. Подивіться, як він безпосередньо буде нарізати. Тепер подивіться, і настільки якісно воно його понарізало. Для пресервів, для салатів. Взагалі майже ідеальна нарізка. Ідеально. Якщо дивіться, якщо у нас трошки зміщений продукт, наприклад, да, як в даному випадку, то ми маємо трошки, умовно кажучи, наріз. Але якщо у нас продукт перпендикулярний до ножів, то ви бачите, що продукт ідеально нарізає, має ідеальну форму.